Йоу, усім привіт! І з вами знову я, Тіма, і сьогодні ми граємо в фіфу. А сьогодні от зайшов. Перший раз за сьогодні. Так. Я тут вже більш-менш прокачаний. Оцініть мій состав від 1 до 10. А, блін, замінки треба забрати. Щоб 101 був. Да, вот 101. Так, зараз ми для початку відкриємо набір за 3000 самоцвітів і подивимося, що нам випаде. Я буду проходити без доната. Думаю, хочу до 110-го общого рейтингу, але без доната, по-моєму, це неможливо. Що тут Італія? Саб. Рома. Блін. Так собі. От міг би випасти Тоналі. А, ні, тут Тоналі немає в цьому наборі. Так. Зайдемо в дополнительное время. І подивимося, що тут є безплатне. Так. А, вже немає цих от наборів. Там можна було вибрати 3000 самоцвітів, карточку Маскерану і ще щось. Ще щось. Дві якісь штуки. Ну, заберемо тоді Мілінкович Савіча, він тут самий лучший. І будемо щось проходити. Зараз заберемо нагороди. І я би подивився в зимні чудеса. Я тут ніби не проходив. Я не пам'ятаю. Так. Основна. Да, я тут не проходив, так що будемо проходити.
Довго якось грузиться. Зараз, думаю, загрузиться. Во. А, це тренування. Окей. Зараз постараюсь. Це тренування така, легенька. Наверно, не попаду. Да. Отак може. О, точно.
Sound sweet like a love song. Anybody out of line get shrugged off. Immaculate times, I'm back in the line. Pressure from the back of my mind. Hit 'em up like Pac in his prime. I don't question what is fate and divine.
Так.
Universe keep my
Відкриваємо подарунок. Подарунок.
Going up good stocks. Not, I'm automatic.
Квести заберемо потім.
On the DVP or going full speed through someone's garden. What you grown, 'cause I ain't stopping. Going full speed through someone's garden. What you grown, 'cause I ain't stopping. On sight, on sight. Keep it up, I'll be here all night. On sight, on sight. Keep it up, I'll be here all night.
I can put it down, but you can't pick it up. And since you lost the bet, then you should tell your best friend, hit me up. I know y'all think it's thieves, but I can steal it from you if I want. Cause sleight of hands now, look at that. The way that I just switched it up.
Так, майже загрузилось.
Just hit a flip and run, ain't waited, that's your
Так, ну проти Брайтона це легко буде. Звісно, чуть-чуть на початку підлагує. Ого. Блін, а що я зробив? Капець, як тут лагає. А чого, непонятно. Можливо, через те, що я відео записую. О! Ні, не о. О, ну, це вже не так сильно хоча б. Отак. Ні! Перекладина. Ах. Так, ні, ну куди ти пас даєш?
Так, штрафний. А що таке? Ага, поняв. Так. Так, думаю, заб'є. Все, це гол. Наверно. Куда? Сюда. Так. Ого, він мотається. Я ж їх случайно вибив в аут. Та ні, не думаю, що він заб'є. Ну, не заб... А, штрафний. Хто б'є? Вони б'ють. Так. Ну, у мене воротар 103. Він таке може зловити на ізях. Опа. Біжу. Так. Я виграв.
She was a Simpsons fan. The game I gave was hit and run. How you trying to block my mama brightest son? You must be off, you must be off, you must be off, you must be off. The stupid that I hit. Fell, it's all good, man. I managed Cinnabon. It's my fault that I keep cracking up. Oh, that's your that you keep backing up. Goal line and the score tied, girl, my waistline. Face trigger.
Так.
I am in the seven. Honestly, I'm saying you look good in a dress. I'm impressed because I like my little baby full figure.
Going full speed through someone's garden. What you grown, 'cause I ain't stopping. Going full speed through someone's
О, подарочна коробка. Зараз ми Маскерано ніби там в мене був, заберемо. Так, карточка 97 по 103. Надіюсь, 103 випаде. Уругвай. САП. Та ні, Колумбус. Сотий, да? А ні, 101. Це вже лучше, ніж сотий. Так, забираємо Маскерано. Так, обновляємо цю штуку. І тут випадає Маскерано. Значить так. Очки переноса, тренировки. Дальше надо проходити.
Не заб'ю, блін. Ну тут маю. Да, забив. І останнє. Ну це все легко. Так, забираємо подарунки. Зараз я думаю піти далі по цій самій лінії і потім вже оці от інші забирати. Наш сніговик майже готовий. <coughs> Матч проти Франкфурта. А хоча. Не, нормально, нормально забив. Так, давай, вибігай. Блін. А хоча. Не, офсайд. Та не, не заб'є. Просто зараз вибиваємо. Це хто у нас? Аспілікута. На Кройфа. Кройф. Біжи А. Кройф на Мез, а ні, це Санта Марія. Давай! Кройф.
Так, хорош, забрав. На Крауча. Отак, на Мезу. Не встиг. Ей, можуть забити. Контратака. Не. Ой-ой-ой, ой, не. Не заб'є. Наверно. Не. Та навіть якщо заб'є, то тут часу йому не вистачить. Забив все-таки. Фу-фу. Я можу ще забити. Та, в принципі, нема смислу. Ого, це фол? Да, це пенальті. Так, за вратаря б'єм пенальті. Забив. Сюди. Це хорошо, що я забив. Ну, все. Час кінчився. Ну тако, 3-1. Легко. З пенальті, по-моєму, дуже легко забивати. Так, Баварія 100-й общий. У мене 101. Ну, це вже посложніше буде. Ну, думаю, виграю. Ой-ой-ой, ні, це я плохо зробив. Гаррі Кейн, ні. Фух.
Ого! Не, там офсайд скоро. Да, там офсайд. Так. Викидаємо. На Кройфа. Це передачка прикольна, прикольна була. Опа, і гол давай. Та ну. Майже гол. Ну, я програю 1-0. Та ну, там би міг би бути гол. Та ну. Не знаю, я не думаю, що я ще встигну забити, чи нам можуть забити. Ні. Поки що загрозу забрали. Давай! Ні! Перекладина. Чи навіть хрестовіна, капець. Це не повезло. Мусіала. Оліс. Ні, зараз 100% віддасть кудись. Туди, да. Вгадав, забрав. На Кройфа, на Крауча. На Мезу давай. Чи хто там? Да, там Меза. Оце то логи пішли зараз. Давай. Та ну, кутовий. А от з кутового є шанси забити теж. О, господі, це що? Во. Давай, забий. Та ну блін. Ні, все, я програв. Я не думаю, що я встигну забити. А скільки суддя додає? Одну хвилину. Блін. Капець. Я думаю, зараз. Угу.
Це сложно. Так. Ну, як не вийшло, то значить по сторонам тоді туди підемо. Багато ігроків. 65 по 74, 10 ігроків. Непогано. 100 самоцвітів. Так. Так. Ага, жетон зимніх чудес випав. Значить, ще щось відкриємо. Поняв. Ще 4, значить. Ще 400 очків. Я тоді ще тоді пройду одну тренировку і завершу відео, наверное. Пенальті. Ага, пенальті це легко. По мішеням одиночним.
I only give the best bad advice, but here I am at 4:45.
А, забив. Да. Так, давай. Тільки не. Фух. Не в стінку. Фух, все. Виграв. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь. Всім пока.